Пеня за несвоєчасну сплату аліментів. Що це таке і яким чином обчислюється? Фактично, це є штрафною санкцією, коли боржник не своєчасно виконує свої зобов'язання. Що це означає? У боржника є зобов'язання щомісячно сплачувати відповідні платежі на погашення заборгованості, і він має робити в межах цього місяця, за який має сплачувати. Якщо він це не робить, то з першого дня наступного місяця буде нараховуватись пеня. 1% від суми заборгованості за той місяць, але не більше 100%. Фактично, сума має подвоюватися. Якщо у вас щомісячний платіж 3000 гривень, то максимальна сума санкцій також буде 3000 зверху. І загалом буде 6000. І будьте впевнені, я знаю, про що говорю. Це фактично папки з клієнтками по аліментам, яким ми стягуємо заборгованість. І за 2025 рік, лише за лютий, ми стягнули близько 400 тисяч гривень на погашення часткової заборгованості. І якщо ви стикнулися з такою ситуацією і хочете стягнути заборгованість боржника, звертайтеся і знайте, захищайте свої права.